Здорожчання пального, облаштування безпечних переходів, підготовка жінок до захисту країни. Ключові події і теми цього тижня далі у підсумковому випуску новин. Вітаю! У Рівному знову дорожчає пальне. За півроку ціни підскочили на понад 10%. З чим це пов'язано та як реагують водії? Дивіться у сюжеті «Сфери».
Ціни на пальне ростуть. У порівнянні з квітнем цього року вартість дизелю підвищилася на понад 10% і в середньому становить 55 гривень за літр. Фахівці пояснюють, зростання цін пов'язане із дефіцитом дизелю в Європі, звідки Україна отримує значну частину пального.
Зараз є сезонне зниження попиту, яке і мало би сприяти зниженню цін, тому що основний цикл осінніх польових робіт закінчений. Ми йдемо до зими і йдемо до грудневого піка споживання. В квітні, червні були роздрібні ціни на рівні, наприклад, дизпалива 48, бензини теж були 48, 49, до 50, 50. Бензин був зараз на 10% дорожче.
Думки водіїв щодо таких змін різняться. Одні кажуть, ціни вже надто високі та відчутно б'ють по кишені. Для інших подорожчання незначне та прогнозоване.
Ціни, як вам сказати, не дуже нормальні. Для мене особисто зависокі. Хотілося б, ну, зрозуміло, зараз час складний і важкий. Зрозуміло, що вони не знижаться у нас, а тільки будуть підвищуватись. Більша частина заробітку йде на бензин. Росте пальне і зростають ціни відразу на все.
Заправляюсь дизпаливом. Ціни взагалі, в принципі, космічні, я думаю, вищі, ніж в Європі. Ціна нестабільна, вона ніколи не буде падати, так само, як в інших товарах, тільки рости. Тут трішки можна було би зменшити, відмінити акциз.
У нас все прив'язується до долара, тільки валюта підскочила, це логічно, скажімо так. Зразу і піднімається ціна на пальне.
Додатковим чинником є перехід на бензин із біоетанолом. Відповідний закон прийняли у травні, проте в червні влада відтермінувала штрафи за недотримання цієї норми до кінця року.
Заправочні станції перед Новим роком опиняться в пастці того, що у них є бензин, і вони самі додати біоетанол туди не можуть. В Європі виробляється бензин з біоетанолом 10%, а заводам європейським треба налаштуватися, щоб зробити для нас, для України спеціально з 5%. І в інтересах всіх автолюбителів і всіх трейдерів, які є сьогодні на роздрібному ринку, щоб Верховна Рада якнайскоріше розглянула питання продовження мораторію або заздалегідь підтвердила, сказала, що ні, буде бензин з біоетанолом, і тоді всі Допродадуть бензин без біоетанола і закуплять бензин з біоетанолом.
Зазначає, після нового року ціни знову зростуть.
Держава вводить в дію нові акцизи. Це новий податок, який держава отримує при розмитненні. Він додавить в ціні бензинів гривня 50, а в ціні дізеля гривня 80. Це об'єктивно зразу приведе до росту ціни після 1 січня.
Додає, та в грудні все ж можливе зниження цін до 2 гривень. До слова, найчастіше паливо в Україну везуть через порти Литви, Латвії, Румунії та Молдови. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На вулиці Млинівській у Рівному облаштовують острівець безпеки. Місце, де роками траплялися аварії, роблять безпечнішим для перехожих. Що змінилося та як це вплине на рух у нашому матеріалі.
На одній із найжвавіших ділянок вулиці Млинівської у Рівному поблизу провулку Робітничого тривають роботи з облаштування острівця безпеки. Попри наявність пішохідного переходу, місцеві жителі скаржилися, що водії часто ігнорували людей, які переходили вулицю. Тому неодноразово траплялися ДТП із потерпілими та загиблими.
Тут дуже тяжко було переходити дорогу, незважаючи на те, що пішохідний перехід є, водії не дуже на це реагували. І тут навіть я знаю, що були насмерть водії повбивали пішоходів. Мужчину з ліцею йшов, вбили насмерть, і, по-моєму, ще були смертельні навіть випадки і сходи. То дуже добре, що тут буде пішохідний перехід.
Тепер же на небезпечній ділянці впроваджують комплексні заходи, аби підвищити безпеку руху. Ремонтні роботи на Млинівській вже на завершальному етапі. На тротуарах облаштували пониження для зручного пересування людей з інвалідністю та поклали тактильну плитку.
Там, де працювали ми все відновимо. А в зв'язку з тим, що погода вже не дозволяє працювати з гарячим асфальтом, так як повну потужність, то ми на слідуючий рік будемо там ямковим ремонтом приберемо ту ямковість на тротуарах.
У планах встановити дорожні знаки та нанести дорожню розмітку.
Островок безпеки собі значить, буде спонукати водіїв для зменшення швидкості. Пішоходам можна буде на островку зупинитися, подивитися, чи зупиняється водій, чи не зупиняється. Ну, я думаю, що він свою роботу зробить і ДТП буде менше на даній ділянці дороги.
Паралельно ремонтні роботи з облаштування пішохідних переходів тривають і на вулиці Буковинській. Також працівники ШЕУ проводять ямковий ремонт на Карнаухова, Млинівській та Студентській. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
Виїхали з окупації та пережили бомбардування. У центрі спротиву на Рівненщині завершила навчання група, у складі якої майже всі жінки. Вони добровільно долучилися до курсів, бо мають близьких на війні і хочуть бути готовими захистити себе й інших. Їхні історії різні, але мета одна – дати відсіч ворогу.
І оцю всю конструкцію зводимо в центрі Путіна, в лобешню цілимося.
Інструктор показує, куди стріляти. Світлана одна з перших взяла до рук автомат. Досвіду немає.
Вогонь. Вище.
Велика війна застала її в Ірпені. Довелося чимало пережити. Нині мешкає на Рівненщині. Вирішила опанувати навички, які можуть знадобитися у будь-який момент.
Чоловік 3 роки на війні вже. Він сам з Маріуполя, батьки в окупації, ми не бачилися. Переживання того, чи буде куди повернутися, якби. Багато всього довелось пережити.
Ірина – журналістка з Херсону, майже 2 місяці була в окупації. Пригадує, як росіяни зайшли в українське місто.
Найбільше вразили люди, херсонці, і я думаю, що мітинги, на які ми виходили, це найбільше враження, яке може бути.
Вирішила пройти навчання, бо розуміє, війна не лише на Херсонщині, загроза може бути всюди.
Цивільні люди повинні мати трошечки знань про те, як допомогти у критичній ситуації під час війни, наприклад, надати першу домедичну допомогу.
У групі 10 людей, двоє чоловіків, решта жінки, різного віку та фізичної підготовки. І всі вони приєдналися до навчань добровільно.
Так. Перша така група, що майже всі жіночки. В когось чоловік служить, в когось брат. І вони кажуть, що ми теж хочемо навчитися.
Три постріли і мішень повалилась під руками Оксани.
Хоча я думала, що вони не такі хороші зір, але бачите.
Вперше тримає у руках вогнепальну зброю – це новий досвід і несподіваний результат.
Ми знаємо, який у нас сусід, різне може бути, і так само, щоб орієнтуватися, якщо буде якась надзвичайна ситуація. Отак.
Група вчилася 3 місяці, опанували вогневу та психологічну підготовку, тактичну медицину і мінну безпеку. Їх навчили досвідчені інструктори.
Ноги не отак, не отак, не отак. Ноги на ширині плечей так само залишаються і п'ятки прижаті. Та я звичайний простий патрульний поліцейський, які сидять в тилу, не воюють, але, як оказалося, були і на Лиманському напрямку, і в Бахмуті свій час. Куда зброю, йоп? Не можна, в ногу хоч дирка, щоб була.
Роман вимогливий та емоційний, має бойовий досвід, тому у навчанні спирається на реальні ситуації.
З жінками легше. Легше, тому що вони навіть смуга психологічних перешкод була, там, де трішечки інструктору доводилося давити на психіку, вони це сприймали легше. З чоловіками, чоловіки більш трішки вперті. Таке враження, ніби ми всі як овени.
До мішени, бігом, бігом!
Юлія 12 пострілами з 15 влучила у мішень. Це хороший результат. Її мотивує коханий, який вже тривалий час воює, і бійці, яким вона допомагає соціалізуватись у цивільному житті.
Ми з дівчатами працюємо з військовими, граємо в ігри. От, розумні ігри. От. Ми їздимо до хлопців і допомагаємо їм адаптуватися в цивільному житті чуть-чуть.
На Рівненщині центр підготовки громадян до національного спротиву відкрили влітку. Його фінансує обласний бюджет, а місцеві жителі можуть долучитися до навчань і опанувати базові навички самозахисту та виживання.
Наш центр, він показує, він готує людей, щоб люди могли володіти, як, наприклад, при бойових діях надати собі першу медичну допомогу. Наші психологи, з якими ми наші там працюють, вони як, щоб не попасти, знаєте, в депресію.
Сьогодні у даної групи фінальне заняття. Після здачі іспиту зі стрільби слухачі отримали свідоцтва. Учасниці пройшли шлях від страху до впевненості, залишають центр зі знаннями і вірою у власні сили.
Я хотіла знати, чи я готова, чи ні.
І тепер, на вашу думку?
Готові. Я думаю, що ми готові.
Анна Яцук, випуск новин.
На Рівненщині з'явилися перші шкільні омбудсмани – учні, які представляють інтереси ровесників і допомагають вирішувати конфлікти в закладах освіти. Нову для області ініціативу запровадили в рамках пілотного проєкту, до якого долучилися майже 80 навчальних установ регіону. Як працює один із омбудсманів, дивіться у сюжеті.
Добрий день, діти!
Анастасія Лисуха проводить розмову із учнями 4 класу ліцею «Центр надії». Нещодавно дівчина зайняла посаду шкільного омбудсмана. Їх обирають серед учнів 8-11 класів в межах пілотного всеукраїнського проєкту.
Я є головою учнівського самоврядування. Я люблю таку діяльність. Також я хочу в майбутньому працювати у сфері правоохоронних органів. Та я добре комунікую з однолітками, спілкуюся з дітьми, тому я прагну захищати права.
Омбудсман у школі стежить за тим, що права учнів і вчителів не порушувалися, допомагає вирішувати конфліктні ситуації та підтримує правову культуру в закладі.
Я готова до цього, тому що я знаю, у мене був досвід. Я впевнена, я вважаю, що я зможу достойно представляти нашу школу та права наших учнів.
Кожен учень має можливість звернутися до омбудсмана з проблемою чи запитанням напряму або анонімно через спеціальні форми.
Чи бувало в тебе колись перепалки між однокласниками, коли ти з ними сварився або ображав?
Так, бувало, і це у нас виникає дуже часто, але поки що ми вирішаємо все мирним шляхом. На мою думку, нам в школі дуже потрібен такий омбудсман, який відстоює права наших однокласників. І я дуже радий, що це стала саме моя однокласниця.
Шкільного омбудсмана у Центрі надії обирали шляхом голосування, в ньому брали участь учні 5-11 класів.
Було 27 учасників, це діти із центрів самоврядування. Вибори проходили на основі виборів, які проводяться у нас президентські вибори або міські, тому що ми розробили бюлетні, також у нас були урна для голосування. Тобто це було таємне голосування, де діти вперше взяли участь і дуже сподобалося, тобто були задоволені.
У школі пояснюють, підлітки легше відкриваються одноліткам, тож саме шкільним омбудсманам вони, ймовірно, довірятимуть більше, ніж учителям. Це має допомогти швидше виявляти і вирішувати проблеми учнів. У пілотному проєкті участь взяли майже 80 закладів освіти Рівненської області.
Потреба виникла в зв'язку з тим, що ми всі чуємо, читаємо, отримуємо інформацію про те, що почастішали випадки, наприклад, булінгу, так? Почастішали випадки насильства різного роду, чи то фізичне, чи то психологічне насильство в закладах освіти. І виникла ідея, власне, запровадити інститут шкільного омбудсмена як такий посередника між адміністрацією закладу освіти і учнівським активом.
Омбудсмана в школі обирають терміном на рік. Коли цей період минає, відбуваються нові вибори. Це відкриває можливість для всіх охочих. Якщо ж учні довіряють нинішньому представнику, його можуть підтримати знову. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Булінг та домашнє насильство – теми, про які не можна мовчати. У Рівному школярі взялися говорити про них з допомогою відео. У межах акції «16 днів проти насильства» цього тижня відбувся фінал творчого конкурсу «Безпечне завтра». Які історії розповіли діти та хто став переможцем? У матеріалі Діани Грицюк.
Булінг та домашнє насильство. Саме на ці проблеми звернули увагу учасники творчого конкурсу «Безпечне завтра». Школярі з 30 рівненських освітніх закладів створили власні відеороботи, у яких через реальні історії, анімацію та художні сюжети показали, чому важливо не мовчати та підтримувати тих, хто опинився в складній ситуації.
Кожен день я втомився. Хотів би, щоб це скінчилось. Я просто мовчав.
Це фрагмент відео переможців. Ними стали учні ліцею номер 23. Вони зізнаються, над своїм відео працювали як над повноцінним фільмом.
Ми хотіли показати, що в школі зараз дуже часто булінг, особливо в більш молодших класах. Ось у нас саме здебільшого відео є сьомі класи, і багато хто байдужий. То в відео дуже часто на задньому плані були люди, які бачили це все, що відбувалося, але вони просто мовчки проходили.
Досить! Припини це негайно!
На зйомки пішло 3 дні. Були різні локації, і шкільне подвір'я, і поле, і ну, сама школа. Тимофій чимось допомагав. Типу, мені здається, він навіть не просто прийшов позніматися, він прям прожив це відео як треба.
Друге місце посів ліцей номер 25, а третє – Рівненський ліцей «Український». Загалом у творчому змаганні взяли участь діти з 30 освітніх закладів. До створення роликів долучилися 250 школярів.
Ми дуже хотіли, щоб доєдналося якомога більше шкіл і учасників, але не очікували, що їх буде так багато, і це не може не тішити. І кожна робота була індивідуальна, натхненна, креативна, і кожен член журі оцінював по-своєму. Було справді дуже важко визначити учасників, саме тому виключно загальною кількістю балів були визначені переможці першого, другого, третього місця та два додаткові номінанти.
Захід провели в рамках акції «16 днів проти насильства», аби вкотре нагадати – мовчати про жорстокість означає дозволяти їй тривати.
Подібні заходи максимально важливо організовувати саме зараз, оскільки ми перебуваємо в надзвичайно важких умовах. Всі під впливом стресу стають або провокаторами насильства, або потерпають від насильства. Статистика Рівненської міської територіальної громади про це підтверджує, адже значно зростає рівень насильства, як домашнього, так і цькування серед підлітків.
Фіналу творчого конкурсу передувала масштабна просвітницька кампанія. У 35 школах провели 45 лекцій про запобігання домашньому насильству та цькуванню.
Вони насправді не можуть залишити байдужими. Вони показали всю глибину відчуттів наших дітей. Вони показали, що це дійсно важливо, і вони так само дуже великий меседж несли про те, що доброта, дружба, гарні взаємовідносини – це дійсно ті цінності, які необхідно цінувати. Що будь-який навчальний заклад – це місце, де дітям є безпечно, де вони можуть проводити не тільки навчальний період, а й можуть проводити ще свій вільний час.
Всі учасники отримали дипломи та подарунки від спонсорів. Організатори ж переконані, такі ініціативи допомагають дітям не лише проявити творчість, а й відчути свою роль у формуванні безпечного суспільства. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Працював лікарем у цивільному житті, потім виконував медичні обов'язки у війську. Рівненський ортопед-травматолог Роман Чумаченко після 2 років служби продовжує допомагати військовим і містянам відновлюватися після травм. Більше про це у нашому сюжеті.
Це Роман Чумаченко, ортопед-травматолог. Професію чоловік обрав після школи, а вже наприкінці п'ятого курсу навчання в медичній академії визначився з напрямком, в якому працюватиме.
Це дуже динамічна і цікава професія, дуже різноманітна. Багато-багато різної патології, це можна сказати, там і нейрохірургічна, і опікова травма, і звичайна травма, політравма. Сама ортопедія досить цікава, різні ортопедичні захворювання. Тому вона багатогранна і надзвичайно цікава.
До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював за фахом, а вже в лютому 2022-го почав свій військовий шлях в 55-му окремому полку.
Рік на посаді лікаря медпункту, виконував обов'язки начальника медпункту. Після того був переведений на посаду командира медичної роти в 141-шу окрему стрілецьку бригаду.
Після 2 років служби Роман звільнився за сімейними обставинами і повернувся до роботи ортопедом-травматологом. Після початку повномасштабної війни роботи стало більше, як і у всіх лікарів. Серед пацієнтів зараз чимало військових.
З військовими по-різному. Військові такі самі люди, як і всі. Є складніші випадки, є легші випадки. Досить часто доводиться рекомендувати ще додаткову допомогу психологічну для певної категорії військових. Ось. Але в цілому складнощі в тому, що якщо це після поранення, особливо там якихось периферичних нервів, відновлення, воно досить складне і довготривале. І у військових не так багато часу, да? Якщо вони їх відпускають там на тиждень або на два у відпустку, і за цей період треба зробити неможливе.
Щодня на консультації чи процедури до лікаря приходить чимало пацієнтів. Серед планів на майбутнє в Романа продовжувати надавати допомогу людям, однак вже під мирним небом. Юлія Смель, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Вокалісти з Рівного неодноразово виборювали першість на всеукраїнських конкурсах. За кожною перемогою стоїть кропітка праця та підтримка викладачів. Історію Вікторії Редькіної, яка навчає співу дітей і дорослих та надихає їх на творчі успіхи, дивіться у нашому матеріалі.
Виконання, яке зачарувало журі і допомогло вокалістам з Рівного здобути гран-прі – найвищу нагороду на всеукраїнському фестивалі.
Останній виступ був дуже хвилюючий. Я просто завжди дуже хвилююсь, але мені було легше, бо в мене була така підтримка, як мій викладач Вікторія. І дуже класно було, що в нас був такий енергійний, яскравий виступ. Це були дуже класні емоції. Я не очікувала, що ми отримаємо гран-прі. І коли цей момент вже був, коли нас нагороджували, оголосили, що ми виграли, я була дуже щаслива.
За успіхом вокалістів стоїть наставниця Вікторія Редькіна, викладачка вокалу. Вона допомагає як дорослим, так і дітям розвивати музичні здібності і впевнено виходити на сцену.
Насправді бачити трансформацію старших дуже класно. В них такі щирі емоції здивування. Я це заспівав, я це зробив. І старші над цим всім працюють набагато сильніше. Вони дуже сильно прислухаються до моєї думки, вони дійсно хочуть розібратися у всій цій сфері.
Втім, зазначає, що працювати з меншими учнями набагато простіше. Тоді у дітей ще немає комплексів стосовно свого голосу.
Так як я їх підтримую дуже добре, я дуже підтримую всіх своїх учнів, в них немає установки, що там ти не вмієш співати, в тебе нема слуху чи ще якісь такі речі, тому що взагалі дітям таке говорити не потрібно. Діти – це пластилін, з них можна зліпити все, що хочете.
Вокал, каже Вікторія, це мистецтво виконання музики голосом, яке вимагає навчання, практики та розвитку. Це не вроджений дар, а вміння, яке можна покращувати, працюючи над технікою, диханням та виразністю виконання.
В мене вийшло, що я народилася і одразу в мене був слух, голос, але зазвичай більшість дітей і, в принципі, всі вони народжуються без навички, це треба розвивати. Це як спортсмен. Спортсмен не народиться і не побіжить вам марафон. Так само тут треба підготовка, треба праця, робота над м'язами, над усією цією структурою вокальною. І дітям легше, тому що вони не соромляться.
Сама ж Вікторія почала робити перші кроки у музиці ще в дитячому садку. Співала завжди й усюди, не лише на заняттях, а й удома. Для неї це було хобі.
І коли мені було 9, моя мама вирішила, що дійсно потрібно цим займатися серйозно. Тоді вона знайшла викладача естрадного вокалу. Вона мене відправила до неї, я ходила на індивідуальні уроки до неї. І з цього вже понеслось щось серйозніше. Мене звали на концерти рівненські. Також я брала участь в конкурсах, я їздила до Києва, їздила до Львову.
Згодом багато працювала над техніками вокалу, вивчала методики виконання, відтворювала стиль англійських і французьких артистів. А вже у 17 років почала викладати вокал дітям, маючи досвід із професійних форумів та освітніх конференцій. Нині Вікторія має власну творчу студію та їздить з учнями на всеукраїнські конкурси.
У мене там учні взяли, троє учениць в мене взяли друге місце, одна учениця взяла перше місце. Я з Іванкою, з моєю ученицею, ми взяли гран-прі. Ось, тому ми більше участвуємо в таких комерційних конкурсах і онлайн-конкурсах. До речі, це також зараз дуже актуально, тому що онлайн-конкурсах беремо участь, там також у нас є призові місця.
Каже, найскладніше у роботі не зупинятися в розвитку. Сучасний світ диктує нові тренди і за ними треба встигати. При цьому важливо грамотно розподіляти час, щоб не вигоріти емоційно. Нині викладачка активно працює над участю студії в міських заходах і планує разом з учнями виходити на міжнародні конкурси.
Underneath the city lights, there is a world you know about, where rules don't apply, no.
Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному триває збір сучасної літератури для військових від художніх романів до науково-популярних видань. Усе це в межах акції «Бібліотека українського воїна». Як долучитися і кому передадуть книги, розповімо просто зараз.
Рівненська обласна бібліотека, що розташована на Лебединці, стала пунктом збору книжок для військових. Їх збирають в межах всеукраїнської акції «Бібліотека українського воїна».
Вона ще в 2015 році була ініційована Міністерством культури України, і головним координатором є Національна бібліотека Ярослава Мудрого, яка і координує цю акцію. Раніше бібліотека теж долучалася до цієї акції, і ми в минулому році передавали книги в місця перебування військових на реабілітації. І також вирішили, що цього року ми теж будемо це робити і будемо ініціювати ось такий збір сучасної літератури.
Головна мета акції – підтримати військовослужбовців і трохи розвантажити їх від щоденного стресу. Організатори переконані, книжка може допомогти хоча б на мить переключитися.
Ми просимо рівнян долучатися, приносити нам книги бажано сучасні, останніх там 5 років видавництва, тому що це нова книжка, це приємніше читати. Ну і також це може бути різнопланова література, як і художня, науково-популярна, тобто це різний смак. І ми, в принципі, розуміємо, що книги зараз доволі дороговартісні, і це теж складно, якщо ти любиш читати, відривати книгу від серця, але в першу чергу це потрібно для військовим як один з елементів реабілітації.
Наразі в бібліотеці зібрано 12 книг, в переважній більшості їх приносить молодь, однак часом приходять старші люди і цілі родини.
Я вважаю, що потрібно долучатися до цих акцій, тому що у військових немає часу, щоб купити собі цю книжку. Да й треба долучатися до таких акцій. Я думаю, військові люблять читати, тому Долучайтесь до цієї акції.
В минулому році Рівне зібрало рекордну кількість книг. Військовим передали більше 200 екземплярів видань різних жанрів.
Дуже би хотілося, щоб люди долучалися трішки активніше, тому що книгам потрібно продовжувати життя, і дуже сумно, коли книга стоїть на полиці, книги потрібно читати і давати їм таке друге життя. І дуже хочеться, щоб справді рівняни дарували ось це тепло людям, які сьогодні захищають нас.
У бібліотеці часто організовують події, що поєднують книги та військових. Зараз тут триває невелика виставка постерів, що читають ті, хто тримає небо. На них зображені 9 військових з Рівненщини та книги, які вони самі написали, а також ті, що радять для прочитання. Її мета – показати, що навіть під час війни людина здатна творити. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Таким запам'ятався останній тиждень осені у Рівному та області. Оперативно про головне дізнавайтесь на наших онлайн-ресурсах. А команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує стежити за актуальними подіями регіону. Залишайтеся з нами. До зустрічі.